Друзі, запчастини для бензопили Husqvarna сто тридцять сім сто сорок два, які замовляють найчастіше. Стартер в зборі, повністю комплектований, ставиш і запускаєш без проблем. Повітряні фільтра, нейлонові або фетрові, багаторазового використання, промив і знов в роботі. Фірмовий карбюратор TRESZER Анабовський, стабільна робота двигуна навіть при високих обертах. Зірочки від TRESZER, розбірна та цільна зірочка, крок три двадцять п'ять, сім зубів, надійність та довговічність при великих навантаженнях. Колінвал у зборі, також TRESZER, в комплекті шатун і підшипник шатуна, готовий до встановлення без додаткових робіт. Ну і поршнева група в зборі від фірми TRESZER сорок міліметрів, циліндр з хромованим дзеркалом, поршень, кільце, палець і стопори. Відновлює потужність двигуна та ресурс бензопили. Цікаві більше інформації, підписуйся, аби бути завжди в курсі всіх новинок.